Рано вранці нещадні безжальні вороги, намагаючись залякати, вриваються в наші доми, закидають брехливі звинувачення і кажуть: ти маєш мовчати, бо в тебе немає ніяких прав. Бачу це безправ'я і все закипає в душі. Кожен небайдужий збирається з силами, тільки підступний зрадник сіє навколо страх. Що ти робиш, вони ж сильніші. Скорися, мовчи. Деякі побігли до ворога на уклін, але скільки б вони не брехали, ніхто не вірить їм. Усі навколо знають, що страждає народ. Перед царем тільки зрадники падають ниць. Я закликаю вас, друзі, сестри і брати, якщо будемо мовчати, переможуть вороги. Поодинокі голоси можна брехнею здолати. Якщо нас будуть тисячі, нас не змусять мовчати.